Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою віднімання раціональних чисел. Отже, працюємо письмово разом зі мною і починаємо з першого номера, номер 1112. Обчисли різницю і запишемо перший приклад. 4,1 третя віднімаємо 5,2 сьомих. Пригадуємо наше правило, як ми за ним працюємо. Від дії віднімання переходимо до додавання і додаємо протилежне число. Так? Зараз у нас 5,2, а будемо додавати мінус 5,2. Відразу бачимо, що у нас різні знаменники 3 і 7. Приведемо їх до 1, це 21. Для цього перший дріб домножимо на 7, другий дріб домножимо на 3. Отже, що у нас буде? 4,7 21 плюс і протилежне число, да, мінус 5,3 на 2, 6 21. Будемо додавати числа з різними знаками, від модуля більшого віднімаємо модуль меншого. Бачимо, що буде у нас у відповіді мінус, да? Але що ми ще бачимо? Що якщо будемо віднімати 6 21, віднімати 7 21, да, нам потрібно перетворити ще другий дріб. 4,7 21 плюс, готуємо, да, другий дріб до віднімання. Отже, 4, 5 цілих – це 4 цілих плюс 1. У нас буде 4 цілих, 1 цілу замінимо як 21, 21. А у нас є ще 6 21. Отже, отримаємо 27 21. Віднімаємо. Бачимо, що буде відповідь від'ємна. 4 мінус 4 – це 0 цілих. 27 21 віднімаємо 7 21, отримаємо 20 21. Отже, вийшло у нас мінус 20 21. Другий приклад запишемо. Мінус 3,3 28 мінус 2,5 12. Так, знову бачимо, що у нас різні знаменники. Будемо переходити до одного знаменника. І давайте я вам нагадаю, якщо ви не можете усно підібрати спільний знаменник, ми шукаємо НСК двох чисел, да, двох знаменників. Для цього що нам треба зробити? Розкласти знаменники на прості множники.
28 розкладаємо, ділиться на 2, 14. 14 ділиться на 2, 7. 7 – це просте число, ділиться на 7. 12 ділимо на 2 буде 6. 6 ділимо на 2 буде 3. 3 ділимо на 3 – одиничка. Тоді у нас НСК двох чисел 28, так, це в мене дужка, це не модуль, 28 та 12 дорівнює. Запишемо прості множники першого числа, будь-якого, да? І доповнимо простими множниками другого числа. 2 у нас є, 2 є, 3 немає. Допишемо 3. Множимо. 2 множимо на 2 – 4. 4 множимо на 7 – 28. І 28 множимо на 3, 20 на 3 – 60, 8 на 3 – 24. Додаємо, отримаємо 84. Отже, спільний знаменник у нас буде 84. Перший дріб домножимо на... Що це у нас буде? Щоб отримати 84, що у нас тут було? 3, так? Другий дріб будемо домножувати на 7. Отже, мінус 3,9 84 плюс протилежне число мінус 2,35 84. У нас вийшло два числа, два від'ємних числа. Отже, буде відповідь від'ємна. Тепер додаємо. Що ми з вами отримаємо? 3 плюс 2 – 5 цілих 9 84 плюс 35 84. 9 плюс 35 – 44 84. І скоротимо на 4. Мінус 5 цілих, 44 ділимо на 4 – 11. Знаменник ділимо на 4, отримаємо 21. Отже, отримали мінус 5,11 21. Я зараз буду витирати дошку. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть. І почнемо розбирати третій приклад. Так, третій приклад. Записуємо його. 8,7 віднімаємо мінус 2,5.
Так, 12 і 8. Спільний знаменник у нас 24. Перший дріб домножимо на 2, другий на 3. Отже, що ми отримаємо? 8,14 24 плюс протилежне до мінус 2,5 буде плюс 2,5, да? Отже, 2,15 24. Все дуже просто, да? Додаємо 8 плюс 2 – 10 цілих, 29 24. Бачимо, що у нас дріб неправильний. Виділимо цілу дробову частину. 29 24 – це 1 ціла. Отже, а у нас ще було 10 цілих, 11 цілих. Остача у нас 5 пішла в чисельник, і знаменник залишається без зміни. Отже, отримали 11,5 24. І четвертий приклад давайте запишемо. Мінус 1,5 24 мінус мінус 2,13. 24 і 30. Спільний знаменник у нас буде 120. Якщо не вірите, можете перевірити за допомогою НСК. Отже, перший дріб ми будемо домножувати на... Так, нам потрібно 120, а у нас є 24 на 5. Другий дріб на 4, да? 4 на 30 – 120. Отже, що у нас буде? Мінус 1,25 120 плюс і протилежне число, да, це у нас буде тепер додатнє, 2 цілих, 4 на 13 – 52 120. Так, від модуля більшого віднімаємо менший. Отже, 2 цілих мінус 1 ціла 1 ціла, 52 120 мінус 25 120. У нас буде 27 120. Відразу бачимо, що і 27, і 120 діляться на 3. Давайте скоротимо. 27 на 3 – 9. 120 на 3 – 40. Отже, буде 1,9 сорокових. Так, далі. Переходимо до наступного номера, виконуємо його усно. Номер 1116. Яке число треба вписати у віконечко, щоб отримати правильну рівність? Отже, 0 мінус якесь число отримаємо мінус 7. Пригадуємо, що від дії віднімання ми переходимо до додавання. Да? 0 плюс якесь число отримаємо мінус 7. Яке число? Мінус 7, да? А тепер нам треба знайти протилежне. Це буде 7.
Далі, друге, 4 мінус якесь число, отримаємо мінус 5. Що це в нас буде? Дивіться, 4 плюс мінус протилежне число, і ми отримаємо мінус 5. Повинно бути у нас мінус 9, да? Мінус 9. Додаємо 4, буде мінус 5. Отже, зараз ми запишемо протилежне, це буде 9. Давайте ще раз. 4 мінус 9. Що це у нас буде? Давайте 4 мінус 9. Від дії віднімання переходимо до додавання. 4 плюс і протилежне мінус 9. Отримали мінус 5. Далі, третє. Число мінус 5 дорівнює мінус 1. Отже, що у нас буде? Якесь число плюс протилежне до мінус, протилежне до 5 буде мінус 5. І отримаємо мінус 1. Яке у нас число повинно бути? 4, да? 4 плюс мінус 5. Від модуля більшого віднімаємо менше, 5 мінус 4 – 1. І відповідь у нас від'ємна. Да? Отже, буде число 4. Далі, останнє четверте. Отже, якесь число плюс мінус 9. І ми отримаємо мінус 2. Яке це число? 7, да? Мінус 9 плюс 7. Це у нас буде відповідь від'ємна. Від модуля більшого віднімаємо менше, 9 мінус 7 буде 2. Мінус 2. Наступне завдання виконаємо письмово, запишемо номер 1117. І потрібно спростити вираз. Запишемо перший вираз m плюс 2 мінус 13 мінус m плюс 24 дорівнює. Отже, дивимося, m мінус m буде 0. Що у нас далі залишається? 2 плюс 24 буде 26 і мінус 13. Таку дію ми вміємо робити. Це у нас буде 13. Другий вираз. Мінус 19, мінус х плюс 28, мінус мінус 5, плюс х мінус 12 дорівнює.
Мінус х плюс х буде 0. Давайте перетворимо всі інші. Дивіться, мінус 19 плюс 28 залишимо без зміни. Тепер у нас мінус мінус 5. Перейдемо до додавання, плюс протилежне до мінус 5 буде 5. Мінус 12. А у нас що буде? Плюс протилежне до 12, мінус 12. Додамо окремо від'ємні, окремо додатні. Мінус 19, мінус 12 – це буде мінус 31. Плюс 28 плюс 5 – 33. Отримаємо 2. Так. І ваше домашнє завдання дуже схоже: спростити вираз номер 1118. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!